Вот это да. Какой экшен.
Друзі, всім доброго дня. Хочу для людей, які цікавляться, в який спосіб захищати свої права від так званих цих колишніх військкоматів. Насправді це не військкомати, це окрема фірма з кодом Є Д Р П У, яка здійснює господарську економічну свою діяльність. Як правильно треба від них захищатись? Якщо звернути увагу на статтю дев'яносто два Конституції України, в ній зазначено, що права свободи людини захищаються, зокрема, Конституцією України і законами, які відповідають Конституції України. На сьогоднішній день, до відома всім, немає жодного закону про утворення так званих цих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Дані організації були утворені Кабінетом міністрів України, знову ж таки, який є юридичною особою приватного права. Відповідно до Конституції України, Кабінет міністрів України є виконавчим органом, а не законодавчим. Ці Т Ц К С П діють на підставі якогось положення, внутрішнього положення, і утворені не у відповідності до вимог Конституції України, а саме в порядку, визначеному, знову ж таки, Конституцією України. Немає жодного закону про утворення цих так званих Т Ц К С П, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тому, оскільки ці Т Ц К С П діють в порушення вимог Конституції України, а саме статті сімнадцять, саме з цього приводу є можливість у будь-якої людини послати нахер, вибачте за слово, таких представників незрозумілої породи і незрозумілого походження. Сьогодні громадяни України, відповідно до Конституції України, зобов'язані виконувати закон. Саме закон. І е, представники ці, так, цього так званого Т Ц К, вони зобов'язані відповідно до Конституції України бути утворені законом. Саме законом, а не якимись там положеннями чи ще чимось. Положення не являється законом. Так само постанова не являється законом. Мається на увазі постанова, видана саме Кабінетом міністрів України. Тому що, знову ж таки, повторююсь, Кабінет міністрів України є виконавчим органом, а не законодавчим. Законодавчим органом, відповідно до Конституції України, є Верховна Рада України.
Станом на сьогоднішній день до Верховної Ради України взагалі не було подано жодного законопроекту про утворення відповідно до закону, тобто е, цих так званих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Жодного законопроекту на розгляд до Верховної Ради з цього приводу не надходило. Тому е, стверджую, що всі ці шарашкіні контори, які по факту є юридичними особами приватного права, діють поза межами закону на території України і не мають права примушувати людей вчиняти ті чи інші дії. А тому жодна людина на території України не може бути притягнута до будь-якої відповідальності, зокрема адміністративна, кримінальна чи будь-яка інша відповідальність за невиконання саме тих законів, на які посилаються саме ці так звані Т Ц К С П. Для тих, хто не почув, повторюю. На території України відсутнє законодавство України про порядок утворення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Такого закону не існує. Оскільки такого закону не існує, то і будь-яка людина чи громадянин, який на законних підставах проживає на даній території, має право відмови, відмовлятися виконувати явно злочинні накази. Що таке явно злочинні накази, шукайте, будь ласка, статті шістдесят Конституції України. Діяльність цих званих, так званих територіальних центрів, центрів комплектування та соціальної підтримки є порушенням статті сімнадцять Конституції України. Читайте передостанній абзац цієї статті. Дякую всім за увагу. З вами був Олександр Мольченко.
Ну все, блядь, не повезло пацану.